Весна – це час активних ігор на природі, але також і час, коли активізувались різноманітні комахи, здатні до жаління. Важливо знати, як вберегти дітей від небажаних зустрічей з ними. Перше. Основні види жалячих комах. Бджоли жалять один раз, але жало залишається у шкірі, що викликає інтенсивний біль. Оси і шершні можуть жалити кілька разів. Жало не залишається у шкірі. Вогнені мурахи викликають сильний біль і пухирі на шкірі. Комарі викликають свербіж і дискомфорт, можуть переносити хвороби. Друге. Як розпізнати реакцію на укус? Нормальна реакція – почервоніння, набряк, біль або свербіж в області укусу. Алергічна реакція – утруднене дихання, набряк губ, язика, обличчя, свистяче дихання, запаморочення або непритомність. Третє. Перша допомога при жалінні. Зніміть жало, якщо воно залишилося у шкірі. Використовуйте тверду картку, щоб акуратно вискобити його. Оброботка місця укуса. Промийте місце укуса водою з милом. Зменшення болю. Накладіть холодний компрес. Лікарські засоби. При сильному болі чи алергічній реакції використовуйте антигістамінні препарати і негайно зверніться до лікаря. Четверте. Профілактичні засоби. Оберігайте тіло, носіть довгі штани та рукави в місці, де можуть зустрічатися комахи. Використання репелентів. Регулярно наносіть на шкіру і одяг засоби, що відлякують комах. Обережність під час їжі на відкритому повітрі. Уникайте вживання солодких напоїв та їжі, яка може приваблювати комах. П'яте. Навчання дітей безпечній поведінці. Поясніть важливість обережності. Навчіть дітей уникати різних рухів біля комах та не чіпати гнізда чи рої. Розпізнавання комах. Навчіть дітей відрізняти безпечних комах від потенційно небезпечних. Дію при укусах. Навчіть дітей звертатися за допомогою до дорослих у випадку укусах.
Обізнаність та вживання заходів безпеки можуть значно зменшити ризик укусів жалячих комах. Навчайте своїх дітей правильній поведінці на природі та забезпечуйте їх належним захистом, щоб вони могли безпечно насолоджувати весняними днями.